Друзі, рекомендую вам відвідати сайт advisor auto крапка ком. Це компанія, яка займається допомогою в розмитненні автомобілів із США через Грузію. Ніхто не скриває, що переважній більшості автомобілів мають якісь пошкодження або ще щось, тому їх напряму з Америки важко видирати з пошкодженнями. А от коли вже в Грузії їх підмарафетили для вас, і ви можете приїхати, оглянути, перевірити ці пошкодження, це простіше. Тим більше, що там немає бар'єру в спілкуванні, тому що розуміють російську мову. Отже, я рекомендую скористатися їхніми послугами, тому що це люди і компанія, яка веде вас від самого початку до самого кінця процесу, а це зараз саме важливе в цій справі. Починаючи від вибору, брокерів, розмитнення, встановлення на облік, сертифікації і так далі. Тому користаємося їхніми послугами, а ми їдемо далі. І так, друзі, ми на кордоні. Я, <laughs> Андрій і Вова. Їдемо за машинами. Но сьогодні перший день без візу, хочу з вами поділитися спочатку інформацією про український кордон. Значить, ми пройшли український паспортний митний контроль. Нам е, дівчина гарно люб'язно спиталася, чи ми їдемо, чи не їдемо, тому що нам вручила таку пам'ятку про безвіз. Тобто, що можна, що не можна, треба, не треба і так далі. Це приємно дуже з української сторони, що вони хоч щось та й роблять, ну хоч мінімум щось. І зараз будемо в Польщі дивитися, які черги, але зараз так в загальному, якщо подивитися, то хто орієнтується по Краківцю, то в принципі стандартна ситуація, нічого особливого. Нема такої, я вам скажу так, конячої якоїсь дуже довгої черги. На кольці ми були приблизно півгодини, тому я спитався, чи є ажіотаж, українці чи поїхали по безвізу часто, ну багато, каже, що ні. Зараз ми те саме питання будемо поляку задавати. Так що, отам от, Жеч Посполіта. Стоїмо вже в Польщі, чекаємо своєї черги. У нас всіх є візи в паспортах, тому ми не знаємо, як там по безвізу сьогодні проходить, але зараз, може, спитаємося, чи є багато людей, чи ні. Але черга відносно невелика, так, тобто ажіотажу немає поки що. Цікаво, що буде трошки пізніше, через декілька днів. Так, я спитав поляка, чи є сьогодні по безвізу люди, казав, що є, з біометричними паспортами, ніякої черг немає, великої кількості людей немає, так що все спокійно, поки що кордон справляється з напливом людей. А ми ще трошки і печемо до, до німців.
Трошки будемо їсти ковбасу.
<laughs> Ще трошки будемо їли нашу ковбасу.
Якої в нас типа нема. Типа.
Так.
Ну ви поняли.
Так, у нас час, час перекусити.
Ми зупинилися в барі, де є Wi-Fi. І в барі Таурус. Ти собі набираєш все, що хочеш, і там на касі розраховуєшся. Отакі ціни. Хто хоче щось побачити, будь ласка. Ну так як нас.
Не можу.
Палимося. Одним словом, зубка з яєчком, з ковбаскою, ще одна зубка. Хліба, всяке там відбивна з зімняками. Нам коштувало в цьому кафе скільки?
Десять.
десять євро, одним словом. Тому комусь дорого, комусь дорого, комусь дешево, але десять євро то відносно нормально. За трьох нормально плотно перекусити.
Якщо щось не так, то Назар винен.
Не, не.
Рестайлінг ікс три ось стоїть. А от ви брутий, то ікс шість.
Броневик.
Ну, він просто...
Зупинились в Вроцлаві попити кави. Це вже пізно. І заїхали, ну, більше немає ніде, тільки в ка еф сі.
So. Morgen.
Окей.
Morgen.
Окей.
Alles komplett.
Угу. Ну, що не
Kein Problem.
Так,
Alles klar.
Ciao.
чао.
Bye.
Повністю крашена. Крім даху. Я навіть до дверей не доходив стріляти, смислу нема. Ну, ви бачили самі.
Блін, два часа пролітали, ну здорово.
Ти хотів зняти що?
Ну таке.
Ну, та знімай. Подождем же, що.
Та в принципі, яка різниця?
Буде следующий.
Ні, то я закрию. З якої куди вітер дує? Мені в спину, це значить тако, так? Ранок починається не дуже в нас гарно, тому що ми приїхали до офіціалів. Офіціалів, де стоїть наша, де стоїть Шкода. Шкода Октавія. І в оголошенні не було нічого слова сказано про те, що вона вся передута, окрім даху. Тому ми перебили машину прибором, і вона вся передута, нас це не цікавить, ми потратили на це багато часу. І людина в оголошенні вказувала, що машина без пошкоджень, що є неправда, тому обманюють навіть офіціали. Будьте уважні, ми йдемо далі.
Якщо ви в Німеччині вирішили поїсти, і у вас на це, ну, відносно мало часу, не дуже великий бюджет, завжди можна поїсти в великих мебельних магазинах, а конкретно я зараз знаходжусь в Ікеї, і ми обідаємо. На десять євро на людину можна так наїстися, що це просто з кавою, зі всім. Та ні, менше. В принципі, на, ну, від п'яти до, від п'яти до десяти, та, сім євро десь так от, це максимум. Тому це досить дешево, тому шукайте Ікею і там можна завжди посмачно поїсти. Підсумок першого дня. Ми втомлені. Ми їдемо в готель. Нас гребе вже від втоми. Ми вже всяку ехінацею мелимо один з одним. Але ми купили білий B M W X один. Повний привід, двохлітровий дизель. Не на топовій комплектації, на простому кондиціонері, на мультирулі, на тряпці, але класна ціна. Клієнт цю машину дуже довго хотів, іменно таку, іменно такого кольору. І зараз ми в процесі обговорення розмитнення з брокерами і так далі. Завтра я вам покажу автомобіль і ви самі його оціните. Також ми ще в пошуках ще одного автомобіля. Це, напевно, <laughs> або Insignia, або Golf, або Passat, або Окт...
Toyota Corolla.
Ні, ні, Octavia. Corolla не продається, або якщо продається, то дорого. Кому дорогу Toyota Corolla, то звертайтеся. <laughs> Так що ми в готель спати. Що ти там путаєшся?
А ходи камерою махай. А що ти взяв кадр,
Отже, ми купили B M W X один, двохлітровий дизель.
Правда, модель називається D вісімнадцять D. Це, ну так, для бідних. <laughs> Зато xDrive. Одним словом, повний привід. Автомобіль тринадцятого року. Чи чотирнадцятого? Автомобіль тринадцятого року. Значить, єдиний, як, як то кажеться, ну, в принципі, це не мінус, але автомобіль не є в супергарній комплектації. Комплектація одна із найпростіших. У нас є стандартно чотири склопідіймачі, у нас є по електриці, у нас немає автоматичного світла, у нас немає круїзу, у нас мультируль. Ви знаєте, чим відрізняється такий від, від... Потім у нас є червона строчка, для людини це було, ну, більш-менш важливо. У нас немає навігації, у нас простий кондиціонер, а не клімат. Для багатьох це дивно, особливо для брокерів було. У нас є автостоп, відключення І С Пі, ну, скажімо так, кнопочка старт-стоп. І великий плюс для нас, для власника, точніше, що він меломан, він хотів іменно Harman Kardon музика. Тут у нас, в принципі, все стандартно, нічого цікавого. Тобто автомобіль, в принципі, дуже простої комплектації, в дуже гарному стані. Отакі от у нас сидіння так прострочені. По педалях багато кого що цікавить. Який пробіг, щоб бути неголослівним. Зараз ми подивимося на пробіг разом з вами. Отже, пробіг у нас сто шістдесят три тисячі кілометрів. Для даного автомобіля це зовсім небагато. Я так вважаю. Тому думаю, що він гарно послужить клієнтові. Тут у нас немає ніякої ні одної коцки на глянцеві. Все в нас ідеально. Тут на панельці ніде нічого немає. Тут, де мала бути навігація, у нас місце для нічого. Скажімо так, ось така проста комплектація. Ну, салон мені самому дуже подобається. Єдине, що клієнт навіть не хотів на, е, на псевдошкірі, на такому дермантині. Ну, тут теж у нас немає ні коцки, ні пошкодження, нічого, абсолютно. Зараз я вам ще покажу двигун. По двигуну у нас не виникло жодного питання. Він абсолютно ідеально працює, нічого не троїть. Кришку я вже перед цим знімав. У нас ніде немає ні жодного потьока масла, абсолютно ніде нічого. У нас все ідеально по стаканах, у нас нічого не крутилися фари, у нас серійні номера фар сходяться. У нас замінений антифриз, у нас замінене масло останній раз на пробізі сто п'ятдесят дві тисячі. У нас є сервісна книжка по B M W, у нас є всі повністю відмітки.
Кришку зараз потім поставлю. Єдине, що коли ми прийшли, автомобіль був розряджений акумулятор, то ми прикурювали, клема не закрита. Тобто тут у нас фактично нічого немає. З фарбованих елементів у нас є тільки бампер, це є розхідник. І ясне діло, що за такий пробіг автомобіль з Німеччини буде мати ось таких пару сколів. Але клієнт готовий для того, щоб приїхати додому, провести детейлінг-центр машину, щоб її повністю гарно відчистили, віддраяли. По гальмах у нас ідеально все. У нас абсолютно нові фактично колодки. Тут у нас все теж чисто гарно. І так як у нас xDrive, обов'язково завжди ми дивимося на, на редуктор, щоб у нас нічого не було ніде, абсолютно не підтікало. Отак він виглядає знизу, і ржі ніякої нема. B M W живе. Отака вихлопна має бути чиста. Це власник, а це підстібатель, тому що він такий довольний, бо ми сьогодні йому купили машину. Вчора він не був, настрою не мав. Ми йому купили сьомий гольф. Так що він, він просто так утрірує, тому що, знаєте, нервовий зрив дитини був. <laughs> Тому що не... шукали, шукали і не знайшли йому машину. Тепер знайшли. Отже, вертаємося до, до B M W. Значить, автомобіль ціною майже одинадцять тисяч євро нетто. десять дев'ятсот на xDrive, двохлітровий дизель. Їде додому в Україну з розмитненням зі всім. Берете згідно моїх розрахунків і якщо використовувати мої послуги, в середньому множите на один і шість і будете знати, скільки вам приблизно вийде такий автомобіль дома. Хто бачив моє відео, множить на один і п'ять, але це без послуг. З послугами точно на один і шість. Чим дорожчий автомобіль, тим точно так треба робити. Тому в підсумку ми зараз поїдемо повечеряємо. Ми, ми заселилися в готелі. Все супер, все класно. Завтра нас чекає реєстрація Гольфа сьомого. Про нього буде трошечки пізніше окреме відео. Тримайтеся ліворуч.
Чуєш, каже, тримай село.
Гольф легше і гольф. Ну, вона не розганяється, та й гольф, вона не така. Чи ти так спеціально високо підняв колесо вверх, чи цього крісло вверх?
Вона медленно. Да, да, мені так нравится така посадка, як в цьому.
В бусі? Я теряю. Ні, класно, класно, дивись, як вона.
Руль. Таке специфічне управління. Я привик до електроусилителя. А на гідрачу ти повертаєш руль, і руль ще закушує, ну трошки ще закусує, розумієш? Я привик до електроуправління, а там. Е...
Вертай назад рівно.
Га?
Вертає, типу, руль назад рівно.
Ну, та, та, воно само вертає.
Ні, ну е, гідрач ліпше для відчуття машини.
Так, але ти чуєш, що кажу, що мені зараз неприємно таке відчуття, що ніби закусує хтось колеса, ніби хтось тримає. Насправді ні, насправді класно рулиться.
Так, власник щасливий.
Конечно. Не то щоб щасливий. Довольний.
Давай.
Та, руль, руль такий твердуватий, ну це
Пацанячий.
Мужський.
санячий, нехер вимахуватися. Тьолка чи що?